Завдяки роботі працівників ДБР суд наклав арешт та передав в управління Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активів, отриманими від корупційних та інших злочинних близько 3 мільйонів доларів США підприємства, що належить підсанкційному громадянину РФ Михайлу Воєводіну. Кошти зберігалися в українському банку, підконтрольному також громадянину Росії, президенту російського футбольного клубу ЦСКА Євгенію Гінеру. У ході досудового розслідування бюро також перевіряє інформацію щодо правомірності отримання та використання фінансових преференцій у сумі понад 1,6 мільярда гривень банківською установою, бенефіціарним власником якої був громадянин РФ. Вже встановлено, що після отримання рефінансування банк проводив багатомільйонні фінансові операції з підприємствами, афільованими з російськими бізнесменами. Деякі з вливань установа отримала після початку активної фази бойових дій. Отримана сума становить понад 50% активів самого банку та у понад 5,5 разів перевищує розмір статутного капіталу. Досудове розслідування триває.